Питання порядку денного. Податок на додану вартість. Особливості застосування спеціального режиму оподаткування ПДВ. Ну, Тетяна Семенівна в своїй доповіді начебто нам вже розказувала про 85 і 15% на спеціальний фонд.
Ну, зміни.
50 на 50.
Чи щось додаткове? Інна Миколаївна, так?
Так.
Начальник управління податків і зборів з юридичних осіб головного управління. Будь ласка.
Ну, як вже говорила, ви сказали, Тетяна Семенівна, у нас з 1 січня відбулися зміни в оподаткуванні податком на додану вартість. І найсуттєвіші зміни – це оподаткування сільгосппідприємств. Тому що раніше вони у нас від реалізації власної продукції і послуг не платили до бюджету, сума залишали в своєму розпорядженні і акумулювали ці суми на спеціальних рахунках і використовували згідно вимог постанови Кабінету міністрів на свої потреби. А з 1 січня 2015 року, 2016 року, вибачаюсь, є така норма, що по операціях даної категорії платників частково суми платяться до бюджету, а частково вони залишаються таки на спеціальних рахунках сільськогосподарських підприємств. І, як вже тут зазначалося, у нас різні ставки по різних операціях. Це по операціях зерновій технічні культури у нас до бюджету 85%, 15% і так далі.
Інна Миколаївна, я вибачаюсь, ми вже це чули від Тетяни Семеновни. Ви нам, будь ласка, трошки розкажіть про особливості складання податкових накладних та їх реєстрацію. Що нового в законодавстві?
Значить, у нас
І що там за нова форма звітності?
Можна я вам скажу несколько цифр приведу? Якщо у 2014 році наші сільхозвиробники задекларували 900 чим-то там мільйонів до мільярда гривень, да? То за 2015 рік в зв'язку з змінами більш 2 мільярдів. І мільярд гривень, які вони показали на спецрахунки, це було січень і за грудень 2015 року.
за грудень 2015-го, у січні.
Мільярд. Тобто практична сума така, яка була на рівні 2014 року. Тобто, щоб як ми зробили аналіз, то найбільш наші крупні платники ну, дуже большие суми декларували, показували реалізацію, реалізували вже посіви 2016 року, не тільки вже урожай 2016 року, і озимые, і силоси, тому що да, для того, щоб ще
Ну ясно, щоб загнати ще на спецрахунок.
І перегной.
на спецрахунок, а потім, щоб вже протягом, коли вже буде урожай, для того, щоб використовувати ці, ну, скажімо, За діло, які вони зробили за 2 місяці. Вы скажите, сколько у нас платників, такие цифры, потому что налоги уже, которые сказали, мы говорили, и что мы ждем от змін.
Ну, значить, ну, якщо бути, ну, в принципі, то по новаціям по законодавству, але у нас в області налічується більше 4 тисяч платників податку на додану вартість, із них третина, це більше 35% це сільгосптоваровиробники.
35% товаровиробників
І ці сільгосптоваровиробники у нас, як сказала Тетяна Семенівна, декларують, і будемо говорити, що от за січень і за лютий, коли вони подали декларації, то це на рівні тих 4 тисяч платників ПДВ, які на загальній системі оподаткування. Тобто реалізація, якщо перший місяць січень, ну, напевно, трохи вичікували сільськогосподарські підприємства, може будуть якісь зміни ще. Ви знаєте, що і на сьогоднішній день ще тривають обговорення і внесені законопроекти до Верховної Ради. Проте уже за лютий, побачивши, що насіння і треба зберігати, платити за зберігання, за усушку, тобто йде реалізація, пішла реалізація сільськогосподарської продукції. І я так розумію ще, що сільгосптоваровиробникам на посівну необхідно і пальне, і посівний матеріал, і мінеральні добрива, тому потрібні кошти для посівних робіт. Тому пройшла реалізація і більше 70 мільйонів у нас задекларовано тільки до бюджету сільгоспвиробниками, будемо говорити, за 2 місяці до державного бюджету, за січень і за лютий, ну, коли зайшли декларації.
до державного.
Значить, наступне щодо новацій. У нас з 1 квітня вступає в дію наказ Міністерства фінансів від 31 грудня номер 1307, де затверджено нову форму податкової накладної і розрахунку коригування до неї, а також порядок складання. Тобто з завтрашнього дня вже в єдиному реєстрі податкових накладних будуть реєструватися податкові накладні за новою формою. Значить, я не буду розказувати, я тільки скажу, що нового у цій податковій накладній. Значить, із заголовної частини податкової накладної виключили дані про місцезнаходження покупця-продавця, вид договору, якщо хто знає, і форма проведених розрахунків, і номер телефону. Затомість з'явилися нові графи, це номер філії для постачання товарів, послуг філії, які фактично від головного підприємства є стороною договору. Ну, то ви знаєте, що філії у нас можуть заключати договори і подавати податкові накладні.
Далі таблична частина податкової накладної. Значить, раніше вона складалась з 4 розділів, зараз нова форма містить 2 розділи. Значить, розділ перший вносяться узагальнюючі дані за операціями, на які вона складається, загальна сума ПДВ, обсяги постачання і інформація щодо зворотньої тари, якщо вона була. У другому розділі,
Инна Николаевна, я, извините, пожалуйста, я думаю, что не специалисты, которые не заполняют ее, то есть им по разделам не очень, как бы. То есть самое главное, что мы сказали о том, что вот у нас сегодня сельхозники вышли на державну сплату, що сума сплат, якщо раніше не платили, скажу, за рахунок наших основних підприємств, у нас були основні надходження по податку на додану вартість. У нас 11 платників перейшли в офіси крупних платників, наші найбільші 11 платників з цього року ушли. Но ми не потеряли темпи надходжень за рахунок того, що почали платити наші сільхозвиробники. Я думаю, що це головне, вот, тому що у них, ну, ми і виконуємо і завдання Мінфіна, і от я говорила, що ми вже перевиконали за рахунок наших сільхозвиробників, наших от змін, які ми очікували в цьому році. Тому що у нас дуже була така картина, що 11 самих найбільших – це і облгаз, і обленерго, і птицекомбінат, і третина нарахованих сум, які у нас були по ПДВ, ми втратили з приходом наших крупних платників.
це третина нарахованих сум.
Но так як що ми сільськохозяйственна область, і 35% у нас сільхозвиробники, то вони нас підтримали. І зараз ми на уровні України достатньо приглядно виглядаємо щодо сплати іменно і державного, і до складу державного бюджету, і частини именно ПДВ. Вот так, если говорить загально. Потому что сейчас, если по графам, я думаю, не специалисту, оно не воспринимается, тем более на слух.
Ясно. Да.
Питання податкової накладної, але
Які, може, питання такі, які вас інтересують?
То вже щоб по графам, то треба було б нам роздати бланк. Ми б тут би позаписували б зараз.
Не, або надо было делать, да мы вам расскажем индивидуально.
Не, есть наивный вопрос, Инна Николаевна. Завтра ж будут регистрировать не те накладные, которые завтра выпишут. Будут регистрировать те, которые.
старые.
Что старые накладные.
Да. То оно еще.
Не, по старые еще по старым.
До
А.
За прошлый до
15 числа, у вас
Все,
15
же
то есть то,
числа.
есть термин до 15 числа регистрации ваших накладных за прошлый период.
что вы сказали, касается выписанных с 1 апреля.
Да.
Так точно.
Да, старые до 15, по 15 включительно.
Ну, а що касається великих, то с этого месяца великий податок на прибуток платять тут.
Слава Богу.
Так, то есть заполняем налоговые декларации с 1 апреля
Прийняли таке рішення.
Ні, податкова накладна, це не податкові декларації, податкові накладні, да.
по-новому, и это не шутка. Податкові накладні, да. Так, ясно.
Тут
Колеги,
У мене питання коротке.
питання про податкову накладну.
питання, давайте.
Питання коротке. В області зареєстровано трошки більше як 55 тисяч фізичних осіб у сплати податку, зареєстрованих. Звітують, по моїй інформації, трошки більше як 40%. Як Фіскальна служба працює з тими суб'єктами, це не тільки перед фіскальною службою, а перед другими фондами така сама ситуація. 40-50% в залежності, яка робота проводиться, щоб вся фінансова нагрузка по збору податків лягла однаковим тягарем на всіх платників податків, в тому числі фізичних осіб.
Ну, во-первых, є підприємства, які в стадії закриття. Раз. Это і підприємці, і підприємства, фізичні і юридичні особи. Є в стадії переходу в інше. Там різне у нас є підприємства, які з нульової, ну, нульові декларації не показують сплату. Ну, допустим, вот якщо неприбуткові організації теж не сплачують там окремих, ну, если говорить загально, допустим, вот мы недавно делали анализ по підприємцям, і ДФС України нам постійно надає інформацію в розрізі регіону України, які, як ми відпрацьовуємо.
Неприбуткові.
То ми щомісячно работаем по загальній системі. Вот прошел рік, они подали декларацию. Мы смотрим, сколько не подало деклараций. То есть, що случилось? Не працювали або якісь технічні причини. Тобто ми щомісячний моніторинг по кожному напрямку і виясняємо, почему кожен район в розрізі території, ну, я имею в виду районів наших, ми відслідковуємо всі і підприємства, і приватних підприємців, почему не подали. Ну, вы же понимаете, что есть відповідальність за неподання звітів тоже. И для того, чтобы мы не просто нарисовали финансовую санкцию, мы выясняем, почему, які причини, з'ясовуємо це.
Есть база данных агентура Всеукраинская, где все доходы у нас зафиксированы.
Да. Поэтому мы, это наша постійна робота, щомісячна робота, і вона нас на постійному контролі. По напрямку як фізичних осіб, так і юридичних осіб.
Так, ясно. Колеги, ще є запитання по цьому питанню? <clears throat> Дякую, що нема запитань. В наступному питанні порядку денного, де записано затвердження плану роботи.